Звітний концерт від дітей для батьків, нагородження грамотами за спортивні та інші досягнення, вручення кубку та медалей за футбольні змагання від самого Яна Лаштовки, частування польовою кашею та багато теплих слів. Як закривалася остання зміна дитячого патріотичного табору «УКРОПчик», бачила Надія Басіч.
Останні літні дни не добігають свого кінця. Потихеньку завершують свою роботу місця відпочинку для дітлахів. Ось і у дитячому патріотичному таборі «УКРОПчик» урочисто закрили сезон дві тисячі п'ятнадцять останньої двадцятої зміни.
Здесь в течение трех дней ребята не только смогли прекрасно провести время, отдохнуть, что очень важно для их родителей, которые не все в силу своих каких-то материальных э, особенностей могут отправить детей на летний отдых. Но кроме того, они здесь напитались энергией и теми прекрасными патриотическими эмоциями, которые, я уверена, будут нести теперь не только на протяжении всего этого года в школу, к друзьям, к родным и близким, а непосредственно на протяжении всей своей жизни.
Очень.
Очень.
Дискотеки, как кормят здесь.
Э, Кон- да, концерты нравились. Э,
Концерт.
Наши вожатые.
Да, наши вожатые. И другие ребята из нашего отряда.
Після урочистої та галасливої зустрічі батьків запросили зайняти місця у глядацькій залі. Діти підготували останній у цьому році звітний концерт. Окрім нагородження грамотами за досягнення під час відпочинку в таборі, на дітлахів чекав великий сюрприз – привітання та вручення медалей за футбольні змагання від голкіпера Ф К «Дніпро» Яна Лаштовки. А батьки насолодилися виступами своїх чад та поласували польовою кашею.
Все удалось на двести процентов. <laughs> Все хорошо, дети довольны, мы довольны. Все как планировалось, так и все прошло отлично.
Однак «УКРОПчик» зачиняє свої двері зовсім ненадовго. Уже з вересня сюди запрошують усіх бажаючих на родинний відпочинок. Надія Басіч, Сергій Толкач, новини дев'ятого каналу.